Всіх, друзі, вітаю! Ну що, оновлена R T X сорок сімдесят з додатком Super. Як то кажуть, з пилу жару, давно на неї очікували, і на огляд тестування я обрав середньобюджетну до виробника Palit. Ви чудово знаєте цю серію. По-перше, це недорога карта, я неодноразово збирав збірки на трьохтисячному, чотирьохтисячному поколінні, але сьогодні новенька Super, і якщо порівнювати за розмірами з моєю сорок сімдесят JetStream, Dual майже удвічі менше. Це зрозуміло і важко не помітити різні карти. І перша головна відмінність з попередником тепер єднання живлення не вісім пінів, як раніше, а сучасний P C I п'ять нуль на шістнадцять пінів. Карта стала потужнішою, вісім вже не вистачає, це зрозуміло. І навіть якщо блок не найсучасніший, без єднання P C I п'ять нуль у комплекті є двійник два по вісім. Зовні сорок сімдесят Super один у один, як попередня серія цієї карти, однакові кулери, радіатор такий самий, без змін зовні. Головна відмінність у середині, це зрозуміло. Першочергова і головна різниця у ядрах CUDA. У звичайній сорок сімдесят було п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім CUDA ядер, у новій Super сім тисяч сто шістдесят вісім. тисяча двісті вісімдесят ядер, погодьтесь, різниця суттєва, насправді велика, і на мою думку, саме ця різниця у ядрах і надасть очікуваного бусту новій Super. Виробник Nvidia цю карту позиціонує як ідеально збалансованою за ціною і можливостями, і як і раніше, це дванадцять гігабайтів найшвидшої відеопам'яті G D D R шість з X. Як і раніше, карти R T X це найтехнологічніше, що є на даний час. Тут і генерація додаткових кадрів з D L S S три крапка п'ять. Технологія D L S S використовує штучний інтелект для збільшення дозволу та створення нових тих самих додаткових кадрів. Завдяки цьому приріст продуктивності у іграх і у додатках зріс у рази. І на даний час вже більше трьохсот шістдесяти ігор додатків використовують можливості R T X. Як і раніше, трасування променів, щоб було все по красі, і гратися у сучасному освітленні, погодьтесь, куди приємніше, аніж без променів R T X. Коротше, Nvidia це найтехнологічніше, що є на даний час. Я впевнений, надалі так і буде. Давайте до порівняння. Я вирішив порівняти сьогодні R T X сорок сімдесят Super своєю звичайною сорок сімдесят, аби зрозуміти, наскільки новенька Super шустріша, наскільки цікавіша, бо виробник оголошував вартість майже як на звичайну сорок сімдесят. Швиденько закиду до компа і полетіли. Єднаю єдиним проводом, можливість така є у мене, головне максимально швидко вставляти цей провод і можемо вже стартувати. До речі, всі знають, до існуючої кількості кадрів ця підсвітка додає ще п'ять F P S бонусів, як не як до краси стилю Л Г Б Т, і перше порівняння Cyberpunk двадцять сімдесят сім. У максимальному налаштуванні два ка, бо в мене саме такий здат-, така здатність монітору. Та й виробник каже, що під два ка карта підходить ідеально, зараз будемо дивитися. Отже, максимальний сет, тут це повний газ з трасуванням променем, суперздатність D L S S три п'ять обов'язково я вмикаю, D L S S на автоматі, максимальні тут налаштування. Я обираю однаковий проміжок дороги, бо у панку немає бенчмарку, і зліва сорок сімдесят Super, праворуч сорок сімдесят.
А, ну і прот, забув, ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка еф, щоб не було запитань про розкриття, не розкриття карт, вихлоп на віддяхи максимальний. Різниця між картами у середньому сягає п'ятнадцяти кадрів, і це доволі таки немало. На показники охолодження на карти, друзі, не звертайте уваги. JetStream має більш ефективне охолодження, аніж до обидві карти завантажені на дев'яносто два відсотки. Але Super на шість градусів гарячіша, це зрозуміло, зрозуміло, бо потужніша, але все ж таки головна різниця для нас важлива у кадрах. Я хвилин двадцять нарізав коло, аби порівняти середній кадр, отже сімдесят два проти вісімдесяти шести у Super. Різниця майже вісімнадцять відсотків. Якщо є можливість або бажання отримати ікс два, тобто швидкість удвічі збільшити, на суперкарті найвищі налаштування я залишаю, але без променів ар ті екс, не плутати з сетом Steam Deck. Все інше не чіпаю, залишаю як є, і замість вісімдесяти має сто п'ятдесят сто шістдесят кадрів. Приріст удвічі, і це дуже багато, погодьтесь, друзі, мій монітор на сто сорок чотири герци дорівнюється кількості кадрів, і в такий час наступає просвітлення дзен, не інакше. Максимальна плавність у грі, і що може бути краще, коли катаєш саме ось так. Заради розуміння ще додам ар ті екс сорок вісімдесят, різницю не побачити тут дуже важко, <laughs> зрозуміло. Все ж таки сорок вісімдесят суттєво випереджає обидві карти, і сорок сімдесят, і звичайно, і Super. З іншого боку, порівнювати цінники на карти теж треба, де сорок сімдесят, а де сорок вісімдесят, це зрозуміло. На даний час сорок сімдесят, наприклад, у телемарт коштує від двадцяти восьми до тридцяти одної тисячі гривень, залежно від виробника і серії карт, а версія Super, увага, двадцять дев'ять тридцять одна. По суті, стільки ж коштує, як звичайно сорок сімдесят. І ось таке питання, навіщо зараз на даний час брати звичайно сорок сімдесят, коли є швидша Super? Звичайно, зараз нема такого сенсу обрати сорок сімдесят, і далі давайте все ж таки подивимось Alan Wake два. Заради розуміння, друзі, показую, як сучасні технології впливають на працездатність у іграх. два ка, відрубаю генерацію додаткових кадрів, показники графіки максимальні, тобто тут ультра високі, рейтрейсинг освітлення на високих, але відрубаю відтворення променів ді ел ес ес, які суттєво так облегшують навантаження на карту. І що я маю? А маю я лише вісімнадцять кадрів. Ось така чудова картина маслом. Якби не сучасні технології, топові ігри, сучасні ігри саме так і виглядали. Це, друзі, до прикладу, на сорок сімдесят показую, повертаюся назад, вмикаю додаткові кадри, просто додаю генерацію кадрів додаткових і не вмикаю при цьому промені ар ті екс, і маю вже не вісімнадцять, як було, а вісімдесят вісім еф пі ес. Саме у цьому є головна фіча карт чотирьохтисячної серії, кожен може під себе налаштувати гру за потребами і пріоритетом. вісімдесят вісім дев'яносто кадрів на рівному місці, погодьтесь, дуже круто.
Можна казати про апскейлінг, але ви бачите різницю у плавності на моніторі двадцять сім дюймів у два ка здатності екрану. Обидві карти виглядають чудово, тобто обидві картинки виглядають чудово, але де вісімнадцять кадрів, а де вісімдесят вісім. Повертаюся до порівняння, вмикаю генерацію кадрів, синхронізацію звичайно не вмикаю, бо треба бачити максимальну кількість еф пі ес, а не залучені шістдесят. Ретрейсинг на високе відтворення променів ді ел ес ес заради більшості кількості кадрів також on, тобто вмикаю. Пряме освітлення, і на максах з технологією Nvidia на сорок сімдесят я маю п'ятдесят три п'ятдесят п'ять кадрів. Можна, звичайно, гратися трасуванням та налаштуванням графіки, щоб було стабільно там шістдесят плюс. Я показую, друзі, що є на карті, що вона може з усіма цими допомагайзерами, щоб було просто зрозуміло, на що здатна карта. Ліворуч сорок сімдесят, праворуч сорок сімдесят Super. Однакові налаштування на сорок сімдесят п'ятдесят три кадри на версії Super сімдесят шість сімдесят вісім. Це середній кадр і різниця у двадцять три кадри, а це більше сорока відсотків на секундочку, нехило. Кількість куда-ядер, як бачимо, вирішують. Якщо відмовитись від красоти ар ті екс, то взагалі на карті Super за сто тридцять еф пі ес. Не зовсім доречне висловлювання без красоти ар ті екс, все ж таки Alan Wake навіть без променів ар ті екс виглядає просто чудово. Пісня. Мені дуже подобається, як це виглядає. Плавність максимальна, приємно для зору, для восприяття, для восприйняття, ніяких тобі розривів, і майже я не бачу цих шлейфів від матриці, які можна бачити на ві ей. На мене ідеальний геймплей виглядає саме ось так. Останнім часом завис у Battlefield двадцять сорок два, віртуальна довічна війнушка, штатів проти терористів, нічого нового, весела гра на сучасному двигуні. І, на жаль, еф пі ес монітор не працює, бо мережеві проекти завжди лочать будь-які моніторингові додатки, тому у консолі прописав еф пі ес для розуміння кількості кадрів, дрібненьким, але все ж таки видно. На сорок сімдесят у середньому дев'яносто-дев'яносто п'ять кадрів, на версії Super аж сто сорок. сто сорок еф пі ес це просто вау. Знов ж таки сорок кадрів різниці це більше сорока відсотків. Я не знаю, що Nvidia зробила з версією Super, але різниця набагато більша за мною очікуваною. Я гадав, різниця буде ну там п'ять, десять, ну п'ятнадцять відсотків, але ж ніяк не сорок. Коли просто граєшся, не дивишся на показники еф пі ес, то різницю майже не відчуваєш, ну плавно і плавно граєшся, все добре. Але коли при подібному хаосі можливі просадки, ці самі сорок-п'ятдесят кадрів якраз відчуваються дуже і дуже помітно. По першим трьом іграм версія Super мене, м'яко кажучи, приємно дивує.
До речі, з моєї останньої збірки П К за шість баксів сорок вісімдесят у локації О А Е, так взагалі тут двісті плюс кадрів. Якщо порівнювати з звичайною сорок сімдесят, сорок вісімдесят, то різниця удвічі. Двічі з хвостом, але, як я полюбляю казати, порівнювати треба і ціни. Все просто, R T X сорок вісімдесят показує, хто тут є папка, і вже відомо, що другий сталкер вийде п'ятого вересня цього року, а поки метро у найвищих налаштуваннях. Так, це два ка, звичайно, екстрім по графіці, R T X промені на ультра, D L S S само собою, коротше, максималка з допомагаторами усіма, ліворуч сорок сімдесят Super, праворуч, звичайно, сорок сімдесят. На старті у сорок сімдесят шістдесят один шістдесят три кадри, у версії Super сімдесят п'ять сімдесят вісім. чотирнадцять-п'ятнадцять F P S різниці нібито, ну, не захмарні на фоні інших цифр, але у відсотках це майже двадцять п'ять відсотків. Там, де тяжко, на сорок сімдесят буде майже упритул грабельні шістдесят кадрів, на Super буде повеселіше. І це, друзі, максимальний сет у графіці, можна під будь-яку карту підстроїти графічне налаштування F P S, і порівнюю я максимальні показники, щоб було б зрозуміло, на що здатні саме ці карти. двадцять чотири відсотки різниці — це реально багато, така маленька от карточка і така потужна. Ну просто не можу звикнути, що така маленька карта може бути такою швидкою. Ось вам, друзі, і технології. Можливо, хтось вперше бачить цю локацію. Це, друзі, додаток до основного сю-, до основного сюжету «Шлях Сема». Переклад взагалі тут топовий. Просто чекаємо на п'яте вересня, впевнений, наші хлопці викачуть ракету.
Слухай, а ти не американець часом? Ні, блін, бурят. Чув, як він матюкався, коли його брали? Fuck you all, козли! I'll kill you! Американський це!
Та ти по-нашому не дуже. Звідки знаєш, що американський?
Ну, знати не знаю. А до війни в кіно чув.
Так він може теж.
Нещодавно на розпродажу у Steam замовив фул версію п'ятої Forza з усіма оцими додатками, і на мене просто кращий автосимулятор на даний час, краще нічого немає. два ка D L S S показнику баланс, генерація кадрів само собою, плюс рефлекс до відгуку швидкого. Коротше, це максимальний сет, де можна ультра, де можливо це екстрім. З подібними налаштуваннями гра просто, ну, цукерочка, всі ці дерева, багнюка на авто, на колесах, просто краса. Величезний світ, їжджай куди бачать очі, все дуже просто, все зрозуміло, по кайфу, по красі, сто п'ятдесят сто шістдесят кадрів, і для сорок сімдесят це дуже гарний показник по кадрах. До порівняння сорок сімдесят Super з однаковими налаштуваннями у середньому на Super майже двісті кадрів. І насправді, друзі, якось неяково бачити отаку кількість кадрів. Нагадую, що це максимальне налаштування, якщо що, сто шістдесят проти двохсот теж все зрозуміло. Різниця у двадцять п'ять відсотків все ж таки немало, і погодьтеся, вже навіть звично бачити таку різницю. Реальний приріст двадцять-сорок відсотків це прям моя повага. По прямій взагалі більше двадцяти десь, о, бля.
Більше двохсот десяти кадрів, отака хуйня, малята, хлопчики, дівчата. Кирилівка улітку особливо атмосферна. Сподіваюся, у двадцять четвертому повернемо нашу перлину, як і інші міста. Навіть на звичайній сорок сімдесят Forza виглядає чудово. Оце я розумію, оптимізація на топовому двигуні. Давно не було Red Dead Redemption два, одна з моїх найулюбленіших рекомендаціон сто відсотків. Можу казати, це навіть не гра, а щось більше. Подібного стилю і уваги до дрібниць майже немає ні у кого. Саме початок, на початку сорок сімдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять кадрів, з часом трохи просідає кількість кадрів, бо об'єктів стає все більше, і на сорок сімдесят Super вже від ста двадцяти, і трохи навіть більше. І що тут додавати? Ви все бачите, розумієте, різниця у деяких іграх сягає сорок плюс відсотків, не там п'ятнадцять-вісімнадцять, як писали, а ось так. Оце розумію справжній апгрейд. Геймплей то таке, давайте до бенчмарку, максимальні налаштування, як і раніше, два ка, незмінна здатність, ліворуч сорок сімдесят, праворуч Super. Заради повної картини бенчмарк, і не знаю, бачите ви чи ні різницю, не тільки тут різниця у кількості кадрів, але у плавності. Маю на увазі по розривах. Кількості кадрів то таке вже зрозуміло, на Super гра більш плавно виглядає при русі, аніж звичайна сорок сімдесят. Дивився я, до речі, огляд одного інсайдера по тестуванню, він казав, що у середньому різниця між картами там п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Я не знаю про ці тестування, що він там тестував, про що йдеться мова цього інсайдера. Я бачу реально показ-, реальні показники. Мінімально це вісімнадцять відсотків і лише тільки у кіберпанку. У інших іграх двадцять чотири і більше відсотків, тут взагалі майже сорок вісім. Ви самі бачили, дивилися попередні порівняння, я впевнений, висновки зробите вірні. Коротше, у підсумку на сорок сімдесят середній еф пі ес сімдесят вісім, максимальний сто сорок два кадри. На версії Super середній, увага, сто дев'ятнадцять, на максимально, що може сподіватися цією картою, це двісті п'ять еф пі ес. Ось вам, друзі, показники. Найменша різниця у кадрах була у кіберпанку майже вісімнадцять відсотків, найбільша у всіх інших іграх, у останніх іграх це майже сорок вісім відсотків, у середньому майже до сорока. Якщо враховувати її ціну майже таку саму, як на звичайну сорок сімдесят, це просто вау. Ідеальна карта під два ка геймінг, ви все бачили, повторюватися сенсу немає. Універсальна малиха ось така підійде не тільки під ігри, а й звичайно під роботу. Усі останні ігри, як я казав, додатки орієнтовані саме на карту від Nvidia. Працювати або гратися, це кожен обирає сам, можна і поєднувати, як я роблю, чому ні. Сподіваюся, друзі, сьогодні вам було цікаво і головне корисно. Якщо так, вліпи вподобайку, ділися з друзями оглядом, бо це насправді не карта, а скарб. Ну а я працюю над новою збіркою з новими картами Super та Ti Super. Я навіть даже не знаю, чого там вже очікувати від Ti з додатком Super. Отже, перевір підписку, тут про технології та красу. До зустрічі, друзі, бережіть себе.